Кобзарю, знов до тебе я приходжу, бо ти для мене совість і закон. Прости, що я дрібницями тривожу твій вічний, твій глибокий сон. А може, це не зовсім і дрібниця, ти ж бачиш сам, які складні часи, великі струси, перелом традицій, переосмислення краси.
Зараз у ці шевченківські дні ми також у Народному домі у Зимній воді пишемо на тему весни, на тему краси, на тему України. І можемо з дітьми і з дорослими на наших сімейних малюваннях зустрітися і створити такі прекрасні роботи, як ось сьогодні.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть.
Плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
У діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. У діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу.
Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув.
Якби знала, що покине, була б не любила. Якби знала, що загине, була б не пустила.
Вдень і ніч воркує, як голубка без голуба, а ніхто не чує.
Іди, доню, він багатий, одинокий, не вік дівувати, будеш панувати.
Не хочу я панувати, не піду я, мамо!
Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув.
Якби знала, що покине, була б не любила, якби знала, що загине, була б не пустила.
У своїй творчості Тарас Григорович Шевченко неодноразово звертався до теми народних звичаїв та обрядів. У своїх творах він описував народні танці, весілля, гуляння. І з впевненістю можу сказати, що народний танець є важливим елементом української культури у творчості Тараса Григоровича. Відомою піснею українською є пісня «Не шуми, калинонька», і, власне, її ми обрали для музичного супроводу однієї з хореографічних композицій. Калина є одним із найважливіших символів України.
Не журися, Україно, пана синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо, твоя воля, як той сокіл, літає високо, тебе турки не спалили, ляхи і татари, Бог поможе, розійдуться і московські хмари, Бог поможе, розійдуться і московські хмари.